Пляжний гандбол – це різновид гандболу, який почав опановувати пляжні простори в 90-ті роки ХХ століття. Історія пляжного гандболу бере свій початок з маленького острова Понца на півдні Італії. У червні 1992 року італійці висунули ідею створення нового різновиду гандболу – пляжного. В Україні в пляжний гандбол грають з 2000 року. У цьому ж році відбувся перший в історії чемпіонат Європи з пляжного гандболу, де була представлена й Україна. Саме тут розпочалася переможна історія українських збірних. Жіноча команда виборола золоті нагороди, а чоловіча – бронзові. Правила пляжного гандболу відрізняються від правил класичного гандболу. У пляжний гандбол грають на піску гумовим м'ячем. У кожній команді по 4 гравці на полі та по 4 запасних гравці на команду, які, не зупиняючи гру, можуть змінюватися. Гра проводиться на порівняно невеликому майданчику розміром 27 на 12 метрів. Вона дуже цікава і динамічна, адже додаткові очки можна заробити за видовищні голи, наприклад, за голи, забиті у польоті, під час пенальті або забиті воротарем. Ігри складаються із двох раундів по 10 хвилин кожен. У кожній грі визначається переможець. Якщо за підсумками двох раундів нічия, команди пробивають серію булітів. Філософія пляжного гандболу базується на правилах чесної гри. Будь-яке зумисне порушення правил карається вилученням гравця з поля. У 2006 році створено Асоціацію пляжного гандболу України. Проводяться національні чемпіонати серед різних вікових груп, наші збірні виступають на міжнародних турнірах, організовуються спеціальні семінари для тренерів. У 2008 році пляжний гандбол внесено до переліку видів спорту, визнаних в Україні. У цьому ж році пройшов перший офіційний кубок та чемпіонат України. Цього року в Омані на чемпіонаті світу блискуче зіграла чоловіча збірна України з пляжного гандболу, створена на базі Южненського гандбольного клубу «Портовик». Команда стала віце-чемпіоном світу, а гравець збірної Віктор Ладико отримав звання найкращого гравця чемпіонату. Срібні медалі – це поки що найбільше досягнення українських пляжних гандболістів на чемпіонатах світу за всю історію цього виду спорту.